В Сумах поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у пограбуванні п'яти крамниць за одну ніч. Правоохоронці звітують, зухвалець за ґратами, злочин розкрито. Однак сам підозрюваний визнає провину лише частково. Мовляв, правоохоронці хочуть повісити на нього те, чого він не робив. Оксана Солодовник з'ясовувала подробиці.
Пограбувати п'ять магазинів за чотири години. Чим не сюжет для бойовика, але у блокбастерах такі операції здійснюють лише групи професіоналів. Сумські поліцейські не очікували, що на таке здатна одна людина. Злодій працював дуже вправно, кажуть поліцейські. У свої двадцять чотири мав неабиякий досвід і кілька судимостей. Обчистив п'ять магазинів, що були під сигналізацією. І щоразу тікав раніше, аніж приїздила охорона.
Не они только матерые. Я тоже не пальцем деланный. У меня все рассчитывалось только на время и на мою выносливость. Было только лишь одно правило – пан или пропан. Вот и все.
Як вийшли на грабіжника, оперативники не розкривають, але зізнаються, навіть під час затримання злодій ледь не вислизнув у них з-під носа.
Він намагався втекти шляхом, шляхом альпіністського спорядження, спустився з дев'ятого поверху орендованої квартири на п'ятий поверх до мешканців цього під'їзду, де і був затриманий співробітниками поліції.
На цьому відео злодій намагається втекти, вправно долає поверх за поверхом і потрапляє прямісінько в руки правоохоронців разом із речовими доказами.
Зачем Фомка?
Фомка для взламывания.
Что за маска?
Для закрытия лица.
Вы совершали у них преступление?
Да.
Эти кражи с магазинов?
Да.
У суді, де йому обирають міру запобіжного заходу, грабіжник хизується подробицями інших пограбувань.
Ну, я визнав по восьми, потому що я скоїв восемь злочинів.
Але уточнює, за ту ніч він обікрав лише два магазини з п'яти. Інші три на нього начебто хочуть повісити правоохоронці. У суді розповідає історію свого життя. Місяць тому вийшов на волю, а за старе взявся, бо хотів врятувати дружину.
У моей просто жены была, был рак, э, который переходил на третью стадию. Мне просто надо, не, не хватало просто определенной суммы денег, которую мне просто пришлось доставать. Я достал, ей сделали операцию. На данное время она сейчас дома пока с ребенком.
Утім, історія грабіжника суддю не розчулила. Рішення на час слідства тримати злодія під вартою. За ґрати сумський рекордсмен з пограбувань може повернутися на шість років. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.